Осінь, мабуть, найпопулярніша пора року для збірки ігрового ПК. Сезон Back to School, холодні дощові вечора і таке інше. Саме восени на полицях магазинів з'являється чи не найбільше ігрових новинок, а виробники заліза починають продавати те, що анонсували весною та літом. Але до традиційно високих цін на все нове через попит в цей сезон зростають ціни і на те, що не дуже дешевше з часом. До прикладу, деякі процесори можна взяти дешевше, ніж літом, а блоки живлення чи SSD навпаки стали дорожче. Тому краще спочатку піти в школу, а вже потім збирати ПК. Ажіотаж поступово починає вщухати, хоча обирати все одно доведеться особливо ретельно. На зв'язку Ігнатов Олег, і в цьому відео ми поговоримо про те, які комплектуючі на даний момент мають найкраще співвідношення ціна-продуктивність і підходять для збірки оптимального ігрового ПК. Як завжди, я підготував дві конфігурації на різний бюджет, які умовно називаю хороший ПК та відмінний ПК. І щоб не розтягувати хронометраж, поки говоритиму ротом, буду одночасно показувати, на що здатні такі системи в сучасних іграх. Посилання на все залізо залишу під відео. Отже, почнемо з хорошого ПК. Це бюджетна, але не найдешевша система, що ледве запускає нові ігри, а збалансована конфігурація, яка має свою ціну, але пропонує комфортний геймінг в сучасні ігри у Full HD за будь-яких умов. Звісно, з обмеженим бюджетом неминучі і компроміси. Щоб заощадити, доведеться обирати між новим залізом з кращими перспективами апгрейду та комплектуючими попередніх поколінь, але з кращим співвідношенням ціни до продуктивності. І найбільше на цей вибір вплине платформа ігрового ПК. Intel досі продає свої Core i5 12, 13 та 14 поколінь і не поспішає вигадувати щось нове. За 5-6 тисяч гривень можна придбати 10-ядерний Core i5 13400F або 14400F. Ці процесори пропонують все ще хорошу продуктивність. AMD за ті ж гроші віддає лише 6 ядер. Поки що для ігор продуктивність ядер важливіша за їх кількість, але для тих, хто працює та грає, Core i5 в багатопотокових задачах може забезпечити більше балів. До того ж, це непоганий варіант, якщо ви шукаєте процесор для апгрейду вже існуючої системи. Але враховуйте, що все, що могло вийти під 1700 сокет, вже вийшло, і нового більше не буде. Майбутній апгрейд доведеться робити разом з материнською платою. Новий сокет 1851 швидше стане старим, ніж спуститься на землю в бюджетний сегмент. Тому Core Ultra для хорошого ПК ми поки не розглядаємо. Хоча материнки на тому ж B860 поступово все ж таки дешевшають. А поки платформа AMD виглядає більш перспективно. Процесори на актуальному сокеті AM5 вже в бюджетній категорії. До народного Ryzen 5 7500F додався ще більш народний 7400F, але через попит ціни на них практично однакові. Тому обирайте той, який буде вигідніше.
Обидва ці камінчики пропонують найкращу продуктивність в іграх за свої гроші і впораються з будь-якою відеокартою середнього рівня. Звісно, на ринку є більш свіжий та дешевший Ryzen 5 8400F, але не ведіться на цифри. За привабливою ціною та вищим порядковим номером ховається урізаний вдвічі кеш та підтримка вже не самої свіжої PCI Express 4.0, а його чиста продуктивність не перевищує 7400F. Вибір материнської плати під процесори Intel зводиться до чогось на чіпсеті B760 з підтримкою PCI Express 5.0, яка стане у нагоді з новими бюджетними відеокартами. Ці плати доступні як з DDR4, так і DDR5. Раджу обирати лише з новою пам'яттю. Деякі виробники, як Micron, вже зупинили виробництво DDR4, через що ціни на неї стали вищі. Тому особливого сенсу економити та брати стару та повільнішу пам'ять вже немає. Для платформи AMD обираємо плату на чіпсеті B650, теж з DDR5. Офіційно чіпсет підтримує лише PCI Express 4.0, а неофіційно більшість моделей спокійно працюють в режимі PCI Express 5.0. Нагадаю, що я навмисно рекомендую лише чіпсет та загальну конфігурацію, а не одну конкретну модель. Хоча б тому, що до виходу відео того, що мені подобається або я показую, може не бути в наявності. Тому обмежимось лише загальними порадами. Обирайте моделі з адекватною підсистемою живлення, навіть якщо зараз берете процесор зі скромним енергоспоживанням. Це згадається при майбутньому апгрейді. Якщо лінь читати огляди та рахувати кількість фаз живлення, звертайте увагу хоча б на наявність радіаторів на VRM. Це не лише декор, а перша ознака адекватної підсистеми живлення. Голі мосфети без радіаторів точно не додадуть стабільності. До речі, здається, виробники материнських плат підгледіли фішку зі штучним обмеженням пам'яті у відеокарт і вирішили продавати 4 слоти для оперативної пам'яті на 1,5-2 тисячі дорожче, ніж з двома слотами. Це напряму впливає на вибір об'єму оперативки. На 16 ГБ все ще можна грати, але обираючи бюджетну материнку, є сенс заощадити та взяти плату з двома слотами, але одразу поставити 32 ГБ двома модулями по 16, щоб працював двоканал з частотою від 5200 МГц, але без фанатизму. Цього має бути достатньо. Для системи без розгону навіть боксового кулера, якщо він є в комплекті, може бути достатньо. Але нормальна башта впливає і на акустичний комфорт, і на максимальний буст частоти процесора. Головне не віддавати за неї більше, ніж за значно потужніший процесор. Для своєї збірки я використав доступний компактний ID-Cooling Frozn A400. Температури в іграх ви бачите на екрані.
Ну і найбільш хвилюючий елемент ігрової системи – відеокарта. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє рекомендував в першій конфігурації щось із поточного покоління. Але завдяки зниженню цін на RTX 5060 8 ГБ та появі в продажу RTX 5050, тепер для цієї збірки можна розглядати обидві. Ціни на молодшу модель ще мають стабілізуватись, але вже зараз, за рахунок нової архітектури та свіжого DLSS, вона виглядає цікавіше, ніж зникаюча з продажу 4060. RTX 5060 8 ГБ в середньому на 20-25% швидше та настільки ж дорожче. Але враховуйте, що призначення обох цих карт Full HD Gaming. Серед альтернатив можна розглянути 12 гігабайтну Intel Arc B580. А от Radeon RX 9060 XT 8 ГБ коштує дорожче, ніж 5060, хоча пропонує аналогічну ігрову продуктивність. Тому в наших краях він не надто популярний. Під систему та ігри знадобиться накопичувач мінімум на 512 ГБ. Але враховуючи, скільки важать сучасні ігри та з невеликою різницею в ціні, краще одразу обирати SSD ємністю 1 ТБ. Дивимось лише на NVMe SSD з інтерфейсом PCI Express 3 або 4.0. Непоганий варіант Patriot P400 на PCI Express 4.0 x4 з TLC комірками. Переходимо до блоку живлення, який зазвичай беруть на решту. Так робити не слід. Він дійсно не впливає на кількість кадрів у грі, але забезпечує стабільність та збереження вашої системи. Максимальне енергоспоживання конфігурації з RTX 5060 з будь-яким із запропонованих процесорів не перевищуватиме 400 Вт. Враховуючи запас та перспективу апгрейду, якісної моделі на 600-650 Вт буде предостатньо. Модульність, підсвітка та красивий дизайн – це гроші на вітер. Краще переплатити за ефективність, яку можна визначити за сертифікатами 80+, оглядами та відгуками. Оптимальних комп'ютерних корпусів, на мою думку, не існує, тому тут все по смаку та можливостям. Можна використати навіть зі старого ПК. Головне, щоб у нього була хороша вентиляція. В середньому коробка зі склом та вентиляторами починається від 1200 гривень. Свою систему я зібрав в акваріумі Gamdias Aura GC9M Elite ARGB. У нього чудова ціна навіть без порівняння з іншими панорамними моделями, а в комплект поклали навіть три вентилятори. Щоправда, вони гучні. А так маємо приємний вигляд, нормальну вентиляцію та дуже компактні розміри. При цьому сюди влізає практично будь-яке доросле залізо, якщо ви не проти формату micro ATX. У підсумку на момент зйомки за хороший ПК доведеться віддати від 33 до 37 тисяч гривень або від 700 баксів.
в залежності від платформи та відеокарти. Але кожна із цих конфігурацій потягне не лише реферати, а й самі нові ігри, і матиме хороші перспективи апгрейду, якщо говорити за платформу AMD. Переходимо до другої збірки. Відмінний ПК – це оптимальна конфігурація з більшим бюджетом та меншими компромісами. Це те, на що я орієнтуюсь сам. Такий ПК однаково добре впорається як з QHD геймінгом, так і з серйозним відеомонтажем чи іншими важкими задачами. Почнемо з процесора. У 2025-му через зростання вимог сучасних ігор та програм, які все частіше ефективно використовують більше ядер, в цій конфігурації на перспективу хотілося б бачити як мінімум восьмиядерний камінчик, але поки шестиядерні моделі все ще залишаються достатніми для ігор, а інколи навіть випереджають восьмиядерники, тому доведеться робити складний вибір. Одним з найцікавіших восьмиядерників зараз є AMD Ryzen 7 7700, але в багатьох іграх, особливо старих, він мінімально поступається шестиядерному Ryzen 5 9600X, який має більш ефективну свіжу архітектуру Zen 5 та пропонує кращу продуктивність на такт за ті ж гроші. Є шанс, що незабаром ми зможемо таки побачити нові Intel Ultra в межах нашого бюджету. Для цього вже є передумови, але поки що їх важко назвати оптимальним вибором навіть для ПК вартістю більше тисячі баксів. Той самий Ultra 5 225F, який є найдоступнішим квитком для платформи на сокеті 1851, поки що коштує дорожче за популярний Core i5 14600KF, пропонуючи меншу продуктивність. Тому для поціновувачів Intel та багатоядерних систем альтернативи Core i5 14600KF не дуже багато. До речі, кому потрібне вбудоване відеоядро, за нього доведеться доплатити ще мінімум 1000 гривень. З будь-яким з цих процесорів потрібно буде щось краще за боксовий кулер. Хороша башта забезпечить акустичний комфорт та вплине на максимальний буст частот, який напряму залежить від температури. Під Intel так само обираємо материнську плату на чіпсеті B760 з DDR5. Непоганий варіант MSI Pro B760 P2. Для AMD обираємо більш перспективну плату на новому чіпсеті B850. Щоправда, ціни на такі материнки важко назвати приємними. Тут навіть бюджетні дошки можуть бути із Wi-Fi, бо на загальну картину це не дуже впливає. До прикладу, як Asus B850M Max Gaming Wi-Fi, яку я взяв для своєї збірки. 32 ГБ DDR5 для цієї системи буде достатньо. Знову ж таки двома модулями для двоканала та бажано з частотою вже 6000 МГц. Але знову ж таки без фанатизму, тому що часто різниця в грошах між 5600 та 6000 може бути більша, ніж в продуктивності. SSD накопичувач залишаємо такого ж об'єму 1 ТБ.
але можна збільшити його швидкість. Хоча диск з першої конфігурації все ще непоганий варіант. Обираючи інші моделі, звертайте увагу на наявність кешу та тип пам'яті. Тільки не беріть QLC через їх нижчу довговічність, ресурс та швидкість. Переходимо до найбільш вагомого в усіх сенсах елемента ігрової системи – відеокарти. Як і в першій конфігурації, тут додалося опції останнього покоління. Найбільш цікавими та бажаними є RTX 5060 Ti 16 ГБ та RTX 5070. Перша в середньому на 20% дешевша за старшу модель, але разом з тим має на 30-35% меншу продуктивність. В цьому плані RTX 5070 однозначно має краще співвідношення ціни до продуктивності. Звісно, немає меж досконалості, але є межі бюджету, тому в цій конфігурації добре виглядатимуть обидві карти. Серед альтернатив варто згадати прямих конкурентів Radeon RX 9060 XT 16 ГБ та RX 9070 16 ГБ. Обидві пропонують пристойну чисту продуктивність та великий об'єм відеопам'яті, яка неодмінно знадобиться для майбутніх ігрових тайтлів. Блок живлення обираємо такий, якому ви готові довірити збереження заліза вартістю більше тисячі баксів. Система на базі AMD може споживати до 460 Вт, в той час як із камінчиком Intel та RTX 5070 до 560. Потужності в 650 Вт має бути достатньо, але щоб мати запас, в тому числі для майбутніх апгрейдів, можна взяти блок на 750 Вт. Наприклад, перевірений Be Quiet System Power 10 або 11. Різниця між 650 та 750 Вт мінімальна. Головне, щоб потрібний був в наявності. Повертаємось до питання індивідуальності. Красивий корпус важко порахувати в силу різних смаків, тому, як і в першій конфігурації, рахуємо простий кейс, а уявляємо чи збираємо у тому, який подобається. Мій внутрішній естет змусив мене зробити систему в крутезному NZXT H3 Flow. Він має мінімалістичний і водночас нетиповий дизайн та дуже хорошу вентиляцію. Шкода лише, що в комплекті один вентилятор. Отже, вартість відмінного ПК з RTX 5060 Ti 16 ГБ починається від 50 тисяч гривень або 1200 баксів. На жаль, дорожчають не лише ігри, а й залізо під них. Хоча порівняно з попереднім оптимальним ПК ціна в баксах не сильно змінилася, на відміну від потужності системи. Платформа AMD вийде дорожче за Intel, а за більш потужну RTX 5070 доведеться докинути ще 5 тисяч гривень. Звісно, для багатьох в силу певних обставин стаціонарний ПК може бути не таким оптимальним, як ноутбук, але оптимальні ноутбуки – це вже тема для окремого відео. Наостанок порівняння хорошого ПК з відмінним, щоб наочніше показати, яка між ними різниця і чи варто за неї переплачувати. Але слід зазначити, що не всі вкладання можна оцінити за допомогою кількості кадрів. Щось позначається лише на тиші, надійності чи красі.
Сподіваюсь, це відео було вам корисним та стане в нагоді для майбутньої збірки або апгрейду. Якщо так, ставте вподобайку та пишіть свої варіанти оптимального ПК в коментарях під відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.